Кривава помста в центрі Москви. Учора вранці невідомий розстріляв у спину одного з найбільш закритих генералів ГРУ Володимира Алєксєєва. Кремль миттєво звинуватив Україну, але чи справді це справа рук Києва? Факти указують на інше. Алєксєєв був тією самою людиною, яку зупиняла марш Пригожина на Москву. Чи став цей замах відлунням заколоту Вагнера? І хто виніс вирок генералу через два роки після смерті кухаря Путіна? Зараз розберемося. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ранок шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Генерал-лейтенант Володимир Алєксєєв виходить зі свого будинку на Волоколамському шосе. Кілер чекав у під'їзді. Три постріли в спину і нападник зникає. Наразі Алєксєєв у реанімації в тяжкому стані. Лікарі борються за його життя. Хто такий Алєксєєв? Це перший заступник голови ГРУ, куратор розвідки на окупованих територіях та людина, яка давала слово офіцера захисникам Азовсталі перед полоном. Але в Росії його знають за іншу роль. Саме він у червні двадцять третього року записував відеозвернення до вагнерівців, називаючи їх дії ударом у спину президенту. Алєксєєв не просто вмовляв, він особисто брав участь у переговорах, які призвели до роззброєння Пе Ве Ка. Подача новини про те, що це зробив Київ, надто просто. Аналітики вказують на інший слід. Алєксєєв був одним із творців Вагнера, але в критичний момент обрав бік Кремля. Для радикальних прихильників Пригожина, які досі лишаються в структурах Міноборони та спецпідрозділах, Алєксєєв зрадник. Замах виконано нетипово для професійних спецслужб. Стріляли здалеку. Генерал вижив. Це більше схоже на акт помсти, аніж на професійну ліквідацію. Можливо, це привіт від тих, хто не забув розформування імперії Пригожина. Алєксєєв знав усі тіньові схеми фінансування Пе Ве Ка, і після того, як його шеф Ігор Костюков поїхав на переговори в ОАЕ, генерал лишився без прямого прикриття в Москві. Є ще один цікавий нюанс. Замах стався рівно наступного дня після завершення переговорів в Абу-Дабі між Ер Еф, Україною та Штатами. Шеф Алєксєєва, адмірал Костюков, очолював там російську групу. У кулуарах кажуть про серйозний розкол всередині російських еліт щодо умов миру. Стрільба в Алєксєєва може бути сигналом яструбів усередині Кремля. Ніяких поступок. Прибираючи ключову фігуру в ГРУ, яка відповідає за оперативне управління війною, замовники дестабілізують позиції переговорної групи. Генерала могла використати Як сакральну жертву, щоб звинуватити Україну в тероризмі та зірвати будь-які мирні домовленості, які просуває Трамп. Володимир Алєксєєв зараз на межі життя і смерті, але незалежно від того, чи виживе він, цей замах показав: усередині російської верхівки почалася велика бійня, помста за минуле чи боротьба за майбутнє. Кулі в спину генерала ГРУ свідчать про те, що моноліт влади Путіна просто тріщить по швах.